Вітаю вас, діти! Сьогодні до нас на заняття завітала Веснянка. І вона розповість нам все-все про дерева. Тож сідаємо зручно, слухаємо уважно.
Привіт, мої сонечки! Настав час знайомитися з деревами, які є навколо нас. В парку, вдома, в лісі багато різноманітної зелені, квітів, кущів, дерев, без яких просто неможливе наше існування. Береза – це дерево, яке росте у всіх регіонах, без винятку. Дерево, яке не сплутаєш ні з яким іншим. Біло-чорний стрункий стовбур, гнучкі віточки та бездоганні сережки. Весною берізка розпускає листочки, згодом сережки, сімена з яких розносяться вітром на десятки метрів і дають життя новим деревцям. З берізки весною можна збирати цілющий сік, яким легко подолати спрагу жарким літом. Дуб. Дуб – це могутнє сильне дерево. Воно може вирости за сотні років в необ'ємного гіганта. Плоди дуба схожі на горішки. Називаються вони жолуді. Їх полюбляють їсти лісові тварини, дикі кабани та білки. З дуба виготовляють дерев'яний дубовий посуд, а також надійні меблі, які славяться міцністю і довговічністю. Верба. Верба зачасту росте біля водойм. Думаю, всі ви бачили, як над річкою росте цікаве деревце, яке похилило свої віти до води. Але найцікавіше – котики. Ні, не ці, але також пухнасті. Квітне верба справжніми котиками, м'якенькими та пухнастими квіточками. Букет із квітів котиків обов'язково порадує матусю на весняні свята. Каштан. Алея із каштанів зачаровує. Вона є майже в кожному місті чи селі. Білі квіти рясно вкривають все дерево, а гарні зелені листочки славяться своєю величчю і являються символом столиці України Києва. Плодами каштана є ось ці їжачки. Знявши колючий кожушок, всередині знайдемо горіхи, каштани, з яких можна виготовити гарненький будиночок.
Клен. Клен – це також дуже корисне дерево, яке має красиві п'ятилисники. Особливо листочки клена гарні восени, коли осінь розфарбовує їх в різні яскраві кольори. Важко втриматися, щоб не зібрати осінній букет. Мало хто знає, що весною з клена збирають сік, лікувальну живильну рідину. З соку клена роблять кленовий сироп, який добавляють в каву чи випічку. Липа. Липа також особливе дерево. Має невеличкі зелені листочки і білі ароматні квіточки. Саме липовий цвіт надзвичайно корисний. Наприклад, з квітів липи бджілки збирають нектар і перетворюють його на мед. А також з них виходить ароматний і дуже корисний чай. Осика. Осика – це деревце, яке має світлий стовбур, зелені листочки та сережки, дещо схожі на березові. Осика має одну особливість. Незалежно від того, чи є вітер, чи його немає, листочки цього дерева завжди тремтять, наче чогось бояться, шелестять. Сосна. Сосна – це хвойне дерево, тобто дерево з колючками. Її часто плутають з ялинкою. З малих сосен виростає сосновий ліс, де пахне хвоєю, і ми збираємо гриби. Замість листочків у сосни довгі колючки, квіточки наче бурульки. Так, сосна також квітне, як і всі інші дерева. Після того, як квіти відцвітуть, на їх місці з'являються зелені шишки. Саме з зелених шишок варять смачне варення, яке являється цілющим і бореться з багатьма недугами. Згодом зелені шишки виростають, дозрівають і стають коричневими, які ми звикли бачити в лісі. З цих шишок можна зробити багато цікавих речей. Ялина. Ялинка також хвойне дерево. Замість листочків – колючки. Ялинка, так само як і сосна, взимку зелена. Тому обидва деревця можна вважати новорічними.
Так, ялинка дуже схожа на сосну, але в неї голочки значно коротші і квіти у неї інші. В ялинки, як і у сосни, плоди шишки. В ялини шишки довгі, схожі на бурульки. Всередині плодів дозрівають зерна, сімена, які полюбляють їсти птахи. Тополя. Тополя — високе дерево. Здавалося, на перший погляд, зовсім без користі. Мої сонечки, ви помічали, що тополя росте в цілий ряд обабіч доріг? Так, молодці. Причина тут проста. Тополя виконує складну задачу. Взимку ці дерева захищають дорогу від снігових наметів. Кожне деревце дарує нам життя, виробляє нам кисень, яким ми дихаємо. Звичайно ж, приносить нам багато користі. Природа дбає про нас. І ти не забувай дбати про природу.